Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, а блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.